Вітаю тебе на каналі MF Crypto. В цьому відеоролику я тобі розповім про максимально круту та незашилену темку, з якої, до речі, ти зможеш почати заробляти абсолютно без вкладень. І ця темка, ця апка вже на сьогоднішній день в першій фазі, в першій своїй, по суті, тестовій версії нарахувала по 100-200 є випадки люди, які отримали по $500. Це EvoSim. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Я думаю, що ви вже неодноразово бачили інформацію про EvoSim, тому що надзвичайно багато інфлюенсерів розповідали про цю апку, плюс у них була успішна колаборація з OKX. З самого початку в EvoSim Game умовно була тапалка. Ця тапалка по суті, на ранній стадії без токена в тестнеті люди абсолютно без вкладень тапали, туди нічого взагалі не треба було інвестувати. Отримали по 100, 200, 400, були випадки, де людям насипали і по 600, 700, а то й $800. Ну і звісно, ці люди купили вишки, на даний момент кожного дня вони отримують пасивний дохід. EvoSim Game можна заробляти як і з вкладеннями, так і вже дуже-дуже скоро, на цьому тижні, максимум на наступному тижні, вже можна буде заробляти абсолютно без вкладень. Механіка в цій ігрульки надзвичайно крута, тому в цьому відео та в наступних відеороликах я буду вам розбирати цю всю механіку, розказувати та показувати, так як сам особисто лише нещодавно зайшов. Я б з самого початку перейшов до якогось підґрунтя, що це взагалі таке і з чим ця тапалка зв'язана і так далі. EvoSim – це реальний фізичний телеком-бізнес. Тобто ми зараз EvoSim Game не беремо, ми беремо просто EvoSim. Заходите умовно в App Store, пишете EvoSim, скачуєте додаток, це їхній фізичний бізнес. До цього ми зараз перейдемо умовно, як їхній фізичний бізнес працює. Якщо ви чи ваш друг поїхав в Німеччину, Францію, в Англію, будь-де, в любу точку світу, йому потрібен інтернет. Що він повинен зробити? Піти купити карточку їхню, поповнити цю карточку, і вже тоді у нього буде інтернет. Які послуги надає EvoSim? Ви просто скачуєте їхній додаток, купляєте мегабайти, і у вас появляється карточка eSIM, тобто вже не фізична карточка. Я думаю, що пояснювати вам не потрібно, В будь-якому телефоні, в будь-якому айфоні є, по суті, віртуальна карточка і є фізична карточка Kyivstar або Life. Тим самим EvoSim надає послугу eSIM, тобто безплатний інтернет по всьому світу. Тобто за цим всім стоїть реальний телеком-бізнес. Вони співпрацюють з мобільними операторами та мають доступ до телеком-інфраструктури. І тим самим ось іменно ця криптогра в майнеті – це всього лише маркетинг. Ця ігрулька не буде жити ні 10, ні 20, ні 50 років. Можливо, якщо дійсно ця гра буде приносити, по суті, багато нових юзерів в фізичний бізнес, тоді вони подумають, чи не частинку реінвестувати назад в свій маркетинг. Але потрібно розуміти, що криптогра – це всього лише маркетинг, і рано чи пізно, скоріше всього, що цей маркетинг вони закриють. 95, а то й можливо 98% проєктів – це просто пустота, обіцяють, але по факту там нічого немає. Є додаток, вони обіцяють, ми додамо це, ми вийдемо там на такий-такий-то ринок, там залучимо дуже багато грошей і так далі. В свою чергу EvoSim практично нічого не обіцяє, нічого не робить з тим, що вони зараз запустили. Вони запустили свій маркетинг, вони сюди залили гроші, і вони, по суті, стараються цей маркетинг розвинути. Но вони гарно зробили, у них є свій наземний бізнес, і тим самим вони зараз прореінвестували якусь маленьку частинку грошей в свою криптогру і стараються цю криптогру розвинути, а по факту це і є маркетинг. Вони з криптогри залучають нових користувачів в свій фізичний бізнес. Ви навіть можете прямо зараз зайти в App Store, неважливо, чи це з телефону, чи це з комп'ютера. З комп'ютера ви скачати не зможете, зможете лише скачати з телефону. Тим самим скачати цей додаток EvoSim, тим самим встановити його, купити мегабайти, та навіть зараз вже не використовувати мегабайти з Лайфу або умовно з Київстару, а використовувати вже eSIM і тим самим мати вже мегабайти та використовувати мегабайти іменно від EvoSim. У EvoSim Game немає інтегровано в цю апку свого фізичного бізнесу. В цій апці все віртуальне. Як я сказав, це всього лише маркетинг. Я думаю, що у кожної компанії, хорошої компанії, є свій маркетинг, по якому вона розвивається та залучає нових користувачів. От шлях в EvoSim такий. З самого початку я розповім, як можна заробляти в EvoSim Game з вкладенням. І пізніше я розповім, як можна буде заробляти без вкладень. Посилання на EvoSim Game я залишаю під відео. Особисто я сюди проінвестував 2,5 тисяч доларів. Тому кожного дня я отримую пасивний дохід в розмірі 17 доларів. Тобто 194 токенів EVO, внутрішніх ігрових токенів, а це до еквіваленту до долара 17 доларів. Кожного дня пасивно 17 доларів в день.
В мене зараз є 385 токенів і бачимо, що я зараз можу заклеймити, мені там кожної хвилини капають токени. І так само я заходжу і їх клеймлю. Зразу наголошую, що якщо ви ось цей термін буде більше 24 години, то всі ці токени не заклеймлені згорають. Особисто я вважаю, що механіку вони придумали максимально круту. От дивіться, я клеймлю, бачимо, що я заклеймив. Можна клеймити кожні 5 хвилин свої токени. Я заходжу раз в декілька годин і забираю токени. Зараз у мене є 423 токени. Давайте зразу я поставлю їх на вивід. Подивимося, як швидко буде працювати вивід. Нам спочатку потрібно EVO, це внутрішній ігровий токен, свапнути на ESIM, це вже, по суті, крипта. Токен торгується на біржах і можемо виводити на гаманець. Нажимаємо Swap, далі міняємо стрілочками, нажимаємо максимум. Комісія там взагалі пустота. Я отримую 467 ESIM. Так, обмін завершений. Бачимо, що є ESIM. Далі нажимаємо вивід. Вставте гаманець. Я вставив Tonkeeper, мемо там немає. Нажимаю максимум і нажимаю вивід. Далі нажимаю вивід, все, очікую. Вивід буде до 24 години. Я вже токени раз виводив, якщо вони зараз не прийдуть, по суті, то я покажу минулий вивід. Токени вже на виводі. Дивіться, показую і розказую, як можна заробляти з вкладеннями на даний момент. Зараз ми можемо купляти вишки. По суті, ми нажимаємо «Грати», нажимаємо список вишок, бачимо, що в мене є дві вишки 4G, перший level. Чим нижчі вишки, тим вони менше коштують. Чим дорожчі вишки, тим вони, звісно, що дорожче коштують, але вони більше приносять токенів EVO. Нажимаємо в продажі. Тут є тип, вибираємо, по суті, 1G, 2G, 3G, 4G або 5G. 5G купити не можна, можна максимум купити до 4G. От, до прикладу, візьмемо 1G, нажимаємо сюди, бачимо, що одна вишка коштує 100 EVO. 100 EVO це там буквально пару доларів, але вона в день генерує всього лише 0,62 токена EVO. Коротше, пустота. Вишка четвертого рівня, яку я купив, нажимаємо, бачимо, що вона генерує в день 97 токенів EVO. Тим самим я купив дві вишки і я кожного дня заробляю 194 токена EVO. Давайте ми перейдемо в Chrome, зайдемо на Tonkeeper. Звісно, що в секунді діла мої токени не прийшли, але я вже їх раз виводив. Бачимо, що утримано 7 червня, я вже ставив на вивід.
197 токенів. Нажимаємо обмін, вписуємо 197 токенів, по курсу це 16 доларів. Тим самим кожного дня я отримую 16 доларів з EvoSim. Чим краща вишка, тим більше ми отримуємо. Як купити вишку? Нам з самого початку потрібно в EvoSim Game, по суті, закинути гроші. Як сюди закинути гроші? Нажимаємо Wallet, заходимо в їхній гаманець, поповнюємо тон, нажимаємо поповнення. Тут ми вибираємо тон, заходимо на біржу, на абсолютно будь-яку біржу, де є тон і є вивід в мережі тон. Копіюємо гаманець, копіюємо мемо, вставляємо та виводимо. Мінімальний депозит на цей гаманець від 0,1 тон. Закинути менше, тони не прийдуть. Але хто буде кидати там 10-20 центів? Звісно, що ви будете кидати там більше 10, 20, а то й там умовно 100 доларів. Тим самим вам приходить в гаманець тон, далі нажимаємо Swap. Тут ми вибираємо по суті тон, а тут ми вибираємо E7, свапнули на E7. Далі що ми робимо? Нажимаємо E7. І нам потрібно E7 свапнути на внутрішній ігровий токен. Іменно за внутрішній ігровий токен ми купляємо вишки, і вишки нам його генерують. А токен крипта E7, токен, який торгується на біржах, ми по суті тільки виводимо та продаємо. Тим самим наш дохід, сказати так, не сильно залежить від цього токена, тому що ми стабільно отримуємо по 194 токена EVO. А він, як стейблкоін, торгується по 1 центу до долара. Він не росте, не падає. Кожного дня ми свапаємо в E7, тим самим на курсі ми не прогораємо. Якщо ви думаєте, що умовно проінвестувавши один раз, більше сюди не інвестувавши, ви будете все своє життя лутати пасивний дохід, то ви максимально помиляєтеся. По-перше, всі проекти рано чи пізно схлопуються до нуля, і це потрібно розуміти. По-друге, у кожної вишки, яку ви купите в EvoSim Game, є термін життя. Це 360 днів. Ви умовно полутаєте 360 днів пасивний дохід, більше ви заробляти вже не зможете, вам потрібно купляти нові вишки, їх ремонтувати, покращувати і так далі. І з найголовнішого це третє, це те, що EvoSim, фізичний бізнес, запустили цю криптогру як маркетинг. Тим самим, щоб залучати через криптогру в свій наземний, по суті, свій фізичний бізнес людей. Якщо ми перейдемо в гру, умовно, купимо вишку першого рівня, другого рівня, Я вже вам розказав, що вишки приносять пасивний дохід і скільки приносять пасивний дохід, але якщо ми тако нажмемо на вишку, бачимо, що скільки ми всього разом з цієї вишки отримаємо пасивного доходу і кожного дня скільки ми будемо отримувати. Але ми можемо покращувати свої вишки. От дивіться, до прикладу, оця вишка приносить 0,6 токена. Давайте я візьму четвертий рівень, я візьму свою вишку, список вишок. От, в мене є дві четвертого рівня, навіть є airdrop, я також отримав airdrop, і умовно, в мене там було ще декілька доларів, і я вишку купив за менше, тому що отримав дроп в першій, по суті, фазі. Я нажимаю на вишку, мені ця вишка генерує кожного дня по 97 токенів EVO. Бачимо, що є термін роботи вишки і треба буде ремонтувати через 28 днів. Но не суть. Нажимаємо покращити до другого рівня, і коли я покращу до другого рівня свою вишку, мені кожного дня вже не буде приносити пасивний дохід 97 токенів, а ще плюс 10, це 107 токенів, вже не 97. І термін дії вишки додасться ще плюс 4 дня. Ну, але, звісно, щоб апнути до другого левела свою вишку 4G, нам потрібно 1250 токенів EVO. Тим самим є сенс, умовно, навіть не купляти кращу вишку, як я, якщо у вас немає грошей, а ви там хочете проінвестувати, умовно, декілька доларів. Можете розпочати з першої вишки, купити вишку першого рівня, почати її покращувати, я не можу зараз, мені треба поповнити, покращувати цю вишку першого рівня. Дивіться, яка тут, от бачите, мені вже накапало ще, по суті, майже 0,89, один токен EVO. Але, коли ми будемо грати, список вишок, далі в продажі 1G, ми цю вишку можемо прокачати до 6 рівня. І якщо у нас буде дві ідентичних вишок, ми можемо їх злити і отримати одну вишку 2G, тобто вже кращу вишку. Немає такого, що ми злили і вишка не злилася, не скрафтилася. Ні, ми скрафчуємо і вишка спокійно скрафчується, і тим самим ми отримуємо вже кращий пасивний дохід. Тим самим ми отримуємо вже там не 0,6, не 1, не 2 ево в день, а 3,37 токенів EVO. Якщо ми зайдемо на третій рівень вишки, давайте глянемо, скільки вона приносить. Вже 18 ево в день. Якщо ми перейдемо на четвертий, четвертий рівень це 97 токенів EVO. Вишку п'ятого рівня ми купити не можемо, ми можемо лише скрафтити. Як скрафтити вишку п'ятого рівня?
У мене є дві вишки четвертого рівня, я їх апаю до шостого рівня дві вишки і тим самим можу скрафтити одну вишку п'ятого рівня. Продавати вишки ми також можемо, я до кінця не зрозумів, як і що до чого, але якщо наша вишка, неважливо, чи це 1G, чи 2G, чи 3G, шостого рівня буде, то ми цю вишку зможемо продати. Вишка, яка має 1 level, 2, 3 левела, вишку на ринку ми продати не можемо. Є продаж, це ринок, і тут ми можемо, по суті, купляти ці всі вишки. Але якщо у нас буде 1G 6 левели, то, скоріше всього, що цю вишку ми зможемо продати. Звісно, що отримати EVO, внутрішньоігрові токени, тим самим перейти в гаманець і свапнути токени EVO на тон, і тон спокійно звідси вивести. Зразу розповідаю про мову. Є зараз англійська та ще одна мова. Но потрібно розуміти, що вже цього місяця вони додадуть українську мову. Тим самим буде набагато кайфовіше, звісно, що заходити в гру і лутати пасивний дохід. Тепер до найцікавішого, як особисто ви зможете заробляти абсолютно без вкладень. Тобто постаратися хоча б якось розфліпатися. Цього тижня максимум з наступного тижня повинні ввести механіку дрони. Так, це ті самі дрони. Одним словом, у вас в грі буде один дрон. Цей дрон ви можете запускати на чужу вишку, і цей дрон буде забирати профіт чужого користувача і нести вам. І ви будете цей профіт забирати. Але тут потрібно розуміти, що не просто ви захотіли, полетіли на чужу вишку, забрали профіт. Ні. Умовно, якщо я не заклеймив свій профіт кожні 2-4 години, то мій профіт згорає. Тим самим у вас буде можливість взяти дрон, запустити на мою вишку та забрати, по суті, в мене профіт. Але ви можете сказати, так кожен, хто зараз заробляє, буде забирати свій профіт. Ну, я б сказав, що ні. Особисто я вчора проінвестував, я вже декілька днів назад, розумів, я заходжу, забираю, клеймлю, по суті, свій пасивний дохід, але вчора забув забрати, і моїх 17 доларів згоріло. Тим самим я втратив свої 17 доларів, а тим самим, якщо у вас був би дрон, ви б запустили його, забрали в мене частку свого, по суті, частку мого профіту. Звісно, я не знаю, скільки цей дрон буде приносити профіту. Чи 30% від мого профіту, чи 40%, чи, можливо, взагалі 100% профіту з моєї вишки.
На даний момент ця механіка вже скоро буде інтегрована. І щоб просто не профукати цю можливість, тому що вам на 3 дня дається один дрон. Якщо поспіль 3 дня ви будете запускати цього дрона, то наступні дні будуть даватися також безплатні. Тим самим я впевнений, що можна буде починати заробляти без вкладень та постаратися так розфліпатися. Купити одну вишку, другу, третю, четверту, п'яту і після п'ятої шосту можна купити і потім кращі вишки і вже лутати з них пасивний дохід. Я неодноразово розповідав, що на літо я хочу зафіксувати всі свої позиції, вийти на літо в стейблкоїни та просто спостерігати, адже не маю бажання лудити, не маю бажання фліпати щось, не маю бажання на літо заходити на ф'ючі, адже ви подивіться, як помінялася тенденція на ф'ючах. Зараз вибивають як і лонгістів, так і шортистів. Бреють практично всіх під ноль. Тому своїх гарних зароблених кейсів я вирішив частинку реінвестувати в EvoSim Game. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!